Привіт, малята! Подивіться на екран. Назвіть, що ви бачите? Слива, олень, вовк, акула. Назвіть перші звуки в цих словах. С, О, В, А. Яке слово вийшло з цих звуків? С, О, В, А. Сова, вірно. Який перший звук у цьому слові? Сова. Звук С. Повторіть. С. Пригадаємо, що це приголосний звук, твердий та глухий. При промовлянні звуку С губи в усмішці, зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. Звук С можна тягнути довго. Протягніть його. С. Що ви бачите на екрані? Цукор, автобус, паркан. Назвіть перші звуки в цих словах. Ц, А, П. Яке слово вийшло? Цап. Назвіть перший звук у слові цап. Звук Ц. Цей звук також приголосний, твердий та глухий. При промовлянні звуку Ц губи в усмішці, зуби зближені, а передня частина язика спочатку змикається з верхніми зубами, а потім утворюється між ними щілина. Звук Ц, на відміну від звуку С, не можна тягнути. Вимова звука коротка. Ц. Плесніть в долоні, коли почуєте слово зі звуком Ц. А коли почуєте слово зі звуком С, тупніть ногою. Піца.
Сир. Цибуля. Лис. Яйце. Цвіркун. Молодці! А зараз я буду починати слово, а ви закінчіть його звуком ц або с. Та назвіть, яке слово утворилось. Лі. С. Ліс. Пала. Ц. Палац. Матра. Ц. Матрац. Ні. С. Ніс. Прин. Принц. І останнє слово коко. С. Кокос. Чудово! А тепер прослухайте початок речення та доповніть його відповідним словом. Соні купили смачні цукерки, вірно. Повторіть це речення. Соні купили смачні цукерки. Фокусник виступає у цирку. Вірно. Повторіть це речення. Фокусник виступає у цирку. Бабуся відчинила віконце. Повторіть. Бабуся відчинила віконце. І останнє речення. У мами добре серце. Повторіть. У мами добре серце. Молодці, малята! Дякую вам за заняття та до зустрічі у нових відео. Па-па!